Вітаю в етері. Програма "Сьогодні PRO" і я, її ведуча Марина Ступак. США планують запровадити додаткові санкції проти Грузії. У Держдепартаменті США висловили глибоку стурбованість станом грузинської демократії. Відбувається це на тлі політичної кризи в Україні. В Грузії не вщухають протести після того, як правляча партія "Грузинська мрія" заморозила курс на євроінтеграцію. А 14 грудня колегія виборців, яка укомплектована депутатами парламенту, фактично правлячої партії, обрала президента. Таким чином, нового лідера вперше обирала виборча колегія, а не громадяни Грузії. Та й кандидат був один єдиний. Це представник правлячої партії "Грузинська мрія", колишній футболіст та депутат парламенту Міхаїл Кавелашвілі. Діюча президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, країни Заходу та протестуючі легітимність Кавелашвілі не визнають, власне, як і законність самого парламенту. Кавелашвілі привітали поки що тільки чотири держави: це Азербайджан, Білорусь, Арменія та Сербія.
Особисто я збираюсь залишитися президентом після виборів.
Moi, je reste présidente au-delà de l'élection, d'une part parce que je reste vraiment présidente jusqu'au mandat, jusqu'à l'inauguration, mais l'inauguration d'un président légitime.
З одного боку, тому що я дійсно залишуся президентом до кінця мандату, до інавгурації, але інавгурації легітимного президента. Якщо парламент не є легітимним, якщо він не був скликаний мною відповідно до умов Конституції, якщо він базується на виборах, які не є легітимними, з моєї точки зору і з точки зору народу, то обраний президент теж не буде легітимним, навіть якщо він буде інавгурований.
Si le Parlement n'est pas légitime, qui n'a pas été convoqué par moi au terme de la Constitution, s'il repose sur une élection qui n'est pas légitime, à mon sens et à celui de la population, le président élu ne sera pas davantage légitime, même s'il est inauguré.
Ви боїтеся наслідків?
Яких наслідків?
Quelle répercussion?
Вирішивши залишитися при владі в певному сенсі.
J'ai pas de pouvoir, donc je ne me maintiens pas au pouvoir, mais je reste l'incarnation de la légitimité populaire que j'ai en plus, pas seulement à cause de mon élection, mais parce que dans la rue.
У мене немає влади, тож я не залишаюся при владі, але залишаюся втіленням народної легітимності, яку я також маю, не тільки тому, що мене обрали, але й тому, що мене підтримує вулиця.
Отже, про політичну кризу в Грузії, можливий вплив грузинських подій на Україну і на світову безпеку в цілому говоримо сьогодні з нашим гостем, політичним аналітиком Ігорем Тишкевичем. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, про обраного лідера та Міхаїла Кавелашвілі, колишнього футболіста і фактично єдиного кандидата у президенти, який змагався фактично сам із собою, вперше обирав не народ, а колегія виборців. Наскільки ця система обрання президента є демократичною формою за міжнародними стандартами?
Ну, система колегії виборців є в Сполучених Штатах Америки. Грузія списала цю систему з США. У мене все.
Ага, ну власне, за конституцією в складі виборчої колегії 300 представників є, половина з них це представники депутати парламенту. Не дивлячись на бойкот опозиції, все ж таки формально депутати ці опозиційні були в списку членів колегії, але їхні місця зайняла грузинська мрія. Фактично були 211 представників грузинської мрії. Що не так з нинішнім грузинським парламентом? І як так вийшло, власне, що був лише один кандидат в президенти?
Ну, це питання політичної кризи в Грузії, це питання, що, ну, по-перше, сама грузинська мрія – це все ж таки партія коаліційного типу, там є декілька рухів, причому частина партій, які складали грузинську мрію на початку, коли вона приходила до влади, сьогодні в опозиції, це відсутність ідеологічних, потужних ідеологічних партій, відсутність образу майбутнього, це відсутність нормальної роботи з населенням, і плюс достатньо потужна інформаційна обробка та застосування так званої м'якої сили там через громадські організації, спільні проекти тощо зі сторони Російської Федерації. Тому от, якщо дивитися на процеси, то, на превеликий жаль, Грузія – це те, що нам треба вивчати, тому що після закінчення війни цілком вирогідно, що Російська Федерація спробує піти саме грузинським алгоритмом діяти в Україні через м'яку силу, через начебто громадські організації, засоби масової інформації. Ну і ми бачимо, що на прикладі Грузії вони спромоглися не те, що цілком розвернути, але тому що грузинська мрія, вона також говорить про євроінтеграцію в майбутньому, але, ну, певною мірою змістити акценти у внутрішній політиці. Тому, ну, ці вибори де-факто, які відбулися в парламент, можна сперечатися з порушенням чи не з порушенням, але це відображення політичної кризи в самої Грузії.
Ну і щодо особистості обранця, власне, той, хто став президентом, да, кого обрала виборча колегія, Кавелашвілі не має вищої освіти. В 15-му році відсутність диплома завадила йому стати президентом Федерації футболу, до прикладу. Да? Але, власне, він з 16-го року тричі обирався депутатом від грузинської мрії і пізніше заснував партію «Сила людей», яка відома своєю антизахідною риторикою. Чи відомо щось про рівень підтримки Кавелашвілі серед грузинів?
У мене таких даних немає, але обговорювати просто персоналі не варто, тому що ми маємо президента, яка поки що виконує свої обов'язки, яка обрала шлях стати, ну, своєрідним таким символом протестів, тому що вона не має реальних важелів впливу на ситуацію, але в форматі символу протестів, причому вона не бере на себе відповідальність за результати протестів, вона не стає попереду всіх. Тут це також важливо, тому що це суттєво послаблює позиції протестувальників. Вона просто як виступає як моральний авторитет, а не як лідер, скажімо, той ж самої вулиці. І, відповідно, з точки зору логіки, якщо для грузинської мрії важливо вийти при своїх позиціях з політичної кризи, максимально не йти на поступки, їм треба було провести ці самі президентські вибори якомога швидше. І в такому разі, хто буде особою, яку назвуть президентом, ну, в принципі, байдуже.
Що означає обрання, да, виборчої колегії цього саме кандидата? Як може ситуація розвиватись далі?
Ну, протести поки що в глухому куті. Якщо не буде якогось фактора, який змусить людей перейти до більш радикальних дій, або якогось фактора, який відштовхне від ядра грузинської мрії частину їх партнерів, я маю на увазі тому що, ще раз, це партія коаліційного типу. Ну, в такому тоді, на превеликий жаль, ці протести будуть затухати.
А яким може бути цей фактор, про що ми говоримо?
Це внутрішні фактори. Це що трапилось з кимось з протестувальників, що трапилося з економікою, будь-що. Я не хочу бути людиною, яка говорить, скажімо так, різний негативний стан. Ну, негативний стан – це в тому числі смерть людей, перепрошую. Це стихійне лихо, щось таке. І якщо таке трапляється, так, ці фактори вони можуть достатньо різко мобілізувати. Якщо цього ні, ну, в такому разі, давайте так, протести гаразд. Що таке протест після роботи? От ми пішли, попрацювали, ввечері ми вийшли на мітинг на 2 години. Ми пішли, поспали, знову пішли або попрацювали, або відпочили, знову прийшли на мітинг.
Угу.
Це достатньо комфортний режим для грузинської мрії. Ну, гаразд, хочете, ходіть.
Угу. Власне, вже бачимо підтримку з боку Заходу. Да, Держдепартамент ввів візові обмеження для грузинських чиновників, міністрів, представників силових структур. Власне, країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія раніше ж також вели санкції проти Грузії. Наскільки ці санкції є ефективними та наскільки це дійсно говорить про підтримку з боку Заходу? Як це може спрацювати?
Ну, давайте так. Західне, якщо ми беремо Сполучені Штати Америки, Грузія, вона йшла на навіть не на третій, ні на четвертий, а на якийсь десятий план для Сполучених Штатів Америки. Хоча цю країну спробували показати як ключового партнера на Кавказі, як дороговказ для інших. Ну, фактично, так, Сполучені Штати Америки змушені якимось чином реагувати, ну, тому що так, це дуже гарний ляпас саме політичний по позиції Сполучених Штатів. Якщо ми говоримо про країни Балтії або про Європейський Союз, ну тут також питання гаразд. Якщо персональні санкції, а часто ці люди приїздять до країни ЄС та Сполучених Штатів Америки. Якщо це економічні санкції щодо держави, гаразд. А тепер давайте подивимось на структуру зовнішньої торгівлі Грузії. І, відповідно, коли ти не вкладаєшся в розвиток відносин з цією державою, а в тому числі економіка прив'язує країну до того чи іншого політичного блоку. І якщо ти не вкладаєшся в розвиток економічних механізмів, ну, рано чи пізно натурально, що ця держава почне думати, як орієнтуватися на тих, з ким вона торгує. І тут ми маємо тут ключовим, скажімо так, фактором впливу є не ЄС, є не Сполучені Штати Америки.
Пане Ігоре.
Ну, припустимо, це Туреччина, якщо ми відкидаємо Росію. Припустимо, це країни Центральної Азії, якщо ми відкидаємо Росію.
Але Туреччина також має налагоджені зв'язки з Росією.
А Туреччина, вона відбудовує... От Туреччина – це ще, до речі, один приклад для нас, дуже гарний. Що таке політика? Туреччина декларує, скажімо так, ціль стати регіональним лідером. Колись в 2010 році вона декларувала, що Туреччина хоче стати газовим хабом для Європи. Ну, в Україні, я чудово пам'ятаю, коли ця тема піднімалася в українській телевізії, ну, скажімо так, без посмішки мало хто коментував, тому що країна не має власного газу. Сьогодні Туреччина має перше відбудовану власну газотранспортну систему, будує газове сховище підземні і має точки входу з 6 країн. Після того, як вона зміцнила свою позицію в Сирії, буде з 7.
Чи ймовірність...
А де Україна в такому разі? Ми сміялися з цього. Туреччина не йде на відкритий конфлікт з Росією станом на сьогодні, але давайте подивимось просування турецьких інтересів на Кавказі.
Після Нагірного Карабаху, після закінчення війни.
Чи є ймовірність, що Росія, Туреччина і, до прикладу, Сирія об'єднаються та і буде така коаліція проти Заходу? І Грузія?
Світ – це дещо більш складна система, ніж плюс і мінус, ніж з нами чи проти нас. Ще раз, Туреччина будує систему, за якою вона є домінантом в Чорноморському регіоні. Попередня домінанта Росія. Туреччина, так, вона купує російський газ, але також вона купує іранський, іракський, азербайджанський, змусила Росію погодитись на майбутні проекти газогонів з Центральної Азії, буде купувати ще казахський, туркменський, ще нігерійський і ще, швидше за все, катарський. Туреччина, так, вона торгує з Росією, але при тому вона постачала, в тому числі нам зброю. Наші корвети будуються на турецьких заводах суднобудівельних.
Угу.
А на території Грузії стикаються інтереси декількох держав і декількох проєктів. Звісно, Росії, тому що якщо Грузія потрапляє під вплив Росії, тоді для тієї ж саме Вірменії буде дуже важко знайти якусь альтернативу, знову-таки, виключно по російському курсу. А це в конфронтації інтереси Грузії, тому що якщо Росія збільшує свій вплив на територію Грузії, то в такому разі вона, ну, де-факто, якщо не контролює, то впливає на безпеку нафто- і газогонів, які йдуть з Азербайджану, і на реалізацію майбутніх енергетичних проєктів з країнами Центральної Азії.
Угу.
А Грузія цікава Туреччині, це також як країна, яку можна залучити в проєкт, який Туреччина реалізує з Китаєм, це південна гілка поясу путі, так звана, їх Belt and Road. Відповідно, додаткові потужності портів і вихід на Кавказ, вихід до Росії. Грузія важлива для Росії там, в даному випадку, як територія, через яку має пройти або де має бути створена інфраструктура сухопутного коридору північ-південь. Це через Індію, Іран, Росію.
Угу.
І індуси задумували це як шлях до Скандинавії. Росіяни хочуть закінчити його в Санкт-Петербургу. Відповідно, так, там є клубок. Європейських, американських інтересів там немає. Але оскільки там є клубок суперечностей, клубок різних інтересів, ну, перепрошую, я не бачу логіки в тому, щоб Туреччина з Росією сформували якусь одну коаліцію, виступили просто проти Заходу. Ну, зрештою, Туреччина це країна, це просто абсурдно.
Дякуємо. Ми почули вашу думку, пане Ігоре.
Так, власне, чи вплине розвиток, да, цієї політичної кризи в Грузію на події в Україні безпосередньо?
Безпосередньо ні.
Угу.
Опосередовано так.
А як? Яким чином? Як це може? Да?
Опосередовано, давайте, ну, дуже проста схема. Ми розглядаємо події в Грузії відриви від подій в Абхазії, припустимо. Я хочу нагадати, що там також будуть невдовзі президентські вибори. Ну, в непризнаній країні, так звані президентські вибори.
Угу.
Але там є свобода преси, це створило в тому числі росіяни, тому що вони не мали виключно такої цілком контрольованої місцевої еліти. І за певних умов, і соціологія грузинська це показує, що при бінарному виборі або євроінтеграція, або повернення території, значна частина грузинів буде обирати повернення території. При певному форматі, якщо грузинська мрія залишається, я не виключаю ситуацію, що будуть почати консультації чогось на зразок там Мінського процесу з якимось дороговказом, що там дуже-дуже не скоро, але після довгих переговорів можлива реінтеграція. Тоді так, грузинська мрія, вона отримує додаткові електоральні бали, а Росія отримує дуже гарний для Росії, знову-таки, зовнішньополітичний аргумент, що ось, будь ласка, якщо ти дружиш з Росією, навіть після війни, ми можемо налагодити відносини, і територія навіть може повернутися. Але для цього є одна умова – це присутність російських інтересів. І, відповідно, ну, такий аргумент він буде використаний при розмовах між Москвою та країнами Європейського Союзу та Сполученими Штатами Америки щодо України.
Угу.
Це перша опосередина. А друга частина – це баланс сил в Чорному морі. Тому що якщо баланс сил в Чорноморському регіоні змінюється на користь Туреччини, це, ну, один варіант розвитку ситуації, тому що там, в тому числі канал Стамбул, питання його впливу та питання, наскільки можуть бути реалізовані російські інтереси в Чорному морі. Але то тоді ми маємо нову домінанту в Чорному морі, з якою країні доведеться якимось чином працювати, і це не Росія.
Угу.
Якщо Росія збільшує свій вплив в Чорному морі, ну, відповідно, так, Росія має всі шанси залишатися домінантом, принаймні, або однією з двох домінант в Чорноморському регіоні. Це також дуже важливо для нас в майбутньому.
Угу.
А тактично, от тут і тепер впливу немає жодного.
Пане Ігоре, чи все-таки який є сценарій протестів в Грузії, чи вдасться владі, на вашу думку, придушити ці протести? Чи можемо ми оцінити, спрогнозувати?
Ну, є два. Перший, повторю те, що говорив на початку ефіру. Якщо не трапиться якоїсь надзвичайної події, протести будуть видихатися самі собою.
Відповідно, у грузинського керівництва, у тих, хто тримає політичну ситуацію, маю на увазі грузинська мрія, їх союзників, ну, є два варіанти в такому разі. Або грати вдовгу, чекаючи, коли ці протести саме видихнуться, ну, це десь півроку.
Угу.
Або піти шляхом репресій проти політичних лідерів, лідерів політичних опозиційних партій, поки що не самих протестувальників, і таким чином залишити протести без, ну, фактично керівництва або без організаційного ядра. Що, до речі, от останні події вони і показують, тому що після показових затримань частини політичних активістів і лідерів політичних партій протести стали, ну, скажімо так, більш дезорганізованими.
Угу.
Це також один зі сценаріїв.
Угу. Що чекати 29 грудня, коли запланована інавгурація Кавелашвілі, і фактично в країні будуть два президенти, тобто обраний народом в 2018 році Саломе Зурабішвілі і, власне, сам Кавелашвілі обраний колегією виборців. Тобто, що буде? Чи позбудеться діюча президентка та державної охорони? Як може розвиватися ситуація далі?
Ну, тут перше, ну, буде інаугурація, будуть протести. З точки зору державної охорони і іншого, це залежить від діючої президентки, тому що, ще раз, вона обрала шлях, що вона символ. Вона не спробує брати відповідальність за протести.
Угу.
Тому що якщо б вона сказала, що я веду народ, я беру відповідальність і йду, скажімо так, в тому числі на цих ж самих акціях протести першою,
Угу.
я наказую тим же самим силовикам виконувати мої накази. Це одна справа. І тоді так, це може стати геймченджером у ситуації в Грузії, коли є людина, навколо якої можна єднатися. А другий варіант – це він безпечний для цієї людини. Я символ.
Угу.
Ну, гаразд, буде, скажімо так, інаугурація. Якщо ти символ, ти не віддаєш накази, якщо ти не береш відповідальність, державна охорона знімається, президентська пенсія тобі починає нараховуватися. Ти можеш скільки завгодно після цього говорити, що ти символ. Так, ти живеш на якомусь там надану урядом квартирі, але питання, що ці ж самі силові структури вони не виконують твої накази, бо ти сама не схотіла цього.
Угу.
Тому от це так, це буде точка вибору, подивимось. Але станом на сьогодні алгоритм дії діючої президентки – це символ, а не лідер.
Дякуємо вам, пане Ігорю. Отже, про події в Грузії. Чого чекати 29 грудня, коли в країні будуть фактично два президента, обраний народом і обраний фактично правлячою партією. І що це значить для України та як політична криза в Грузії позначиться на світовій безпеці в цілому? Про це все ми сьогодні говорили з політичним аналітиком Ігорем Тишкевичем. Це була програма «Сьогодні PRO» в етері Чорноморської телекомпанії.